Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачну ніжну сирну запіканку. Готується все дуже просто, швидко, а саме головне з доступних інгредієнтів. Тому давайте скоріше почнемо готувати. Додаємо в кисломолочний сир яйця. Бажано, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Просто за декілька годин до приготування дістаньте все із холодильника. Також сюди додаємо цукор, ванільний цукор, можна додати будь-який інший ваш улюблений ароматизатор і перебиваємо це все погружним блендером. Якщо у вас немає погружного блендера, перетріть сир через сито, а потім вже додавайте всі остальні інгредієнти. Також не обов'язково перебивати це все блендером, можна просто перемішати все за допомогою міксера. Додаємо сметану і манку і все добре перемішуємо до однорідності. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте та не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Переносимо сирну масу в форму, в якій будемо запікати. В мене це роз'ємне кільце діаметром двадцять сантиметрів. Випікаємо в розігрітій духовці до ста сімдесяти п'яти градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, так як вас може зайняти трішки більше або трішки менше часу. Готовому сирнику даємо повністю охолонути формі і тільки після того, як він повністю охолонув, виймаємо його із форми. За бажанням готовий сирник можна присипати цукровою пудрою, прикрасити ягодками або подавати в такому вигляді, який він є. Сирник виходить дуже ніжним, дуже смачним. Обов'язково спробуйте його приготувати. Я впевнена, що він вам також дуже сподобається. І, як завжди, я бажаю вам всім смачного та до нових рецептів!